Усім привіт! Раді повідомити вам новину. Організаційно-масовий відділ Донецького обласного еколого-натуралістичного центру запускає новий проєкт «Валеологічні хвилинки. Живи здорово!». На вас чекають упродовж місяця кожного дня. Я разом з командою ДОЕНЦ будемо висвітлювати на офіційній сторінці ДОЕНЦ у Фейсбуці та Інстаграм хвилинні відеоролики, де будуть показані нескладні фізичні вправи, які не потребують жодної фізичної підготовки. Отже, долучайтесь ти разом зі своєю родиною. Щоб долучитися до проєкту, необхідно повторити рухи, що на відео, зробити відеозапис та викласти у коментарі. По закінченню проєкту на вас чекає гарний настрій, чудова фізична підготовка. Візьміть у практику виконання фізичних вправ і живіть здорово!